Всім привіт! З вами Луцький Авторинок і, як завжди, компанія YABLOTSKY AVTO. Ми тут займаємося автопідбором. Ну і давайте почнемо знову з тієї самої рубрики. Що по цінах? Давайте дивіться, зразу є такий Опельок, 1,6 бензин, 6500 його ціна. І він ключовий йде свіжо пригнаний. Наступний автомобіль у нас також Opel, але вже 5500, 1,6 бензин, заявлений пробіг 225 тисяч. До речі, що по Америці на Луцькому авторинку? Їх є тут, до речі, вдосталь. Наприклад, Audi 15 рік, 92 тисячі пробігу. Звичайно, що це або биток, або з механічним пошкодженням. І заявлена ціна 18 900. Ну, я думаю, від Америки можна відштовхуватись там 500-1000 торг. Далі в нас всіма любимий такий Renault Megane 4. Його стартова ціна 12 800, 17 рік, 1,5 дизель та заявлений пробіг 160 тисяч. Звичайно, що такі автомобілі з Європи потрібно дуже, так сказати, перевіряти. Тобто лакофарбове, форсунки дивитися, сажевий фільтр, турбіну, завести на днище, подивитися, як там воно. Але ціна на цей автомобіль йде хороший, тим більше 17 рік. Далі у нас йде Audi Q5, пригнана з США, 13 500 на старті, 2 літра бензин, 12 рік. Такі автомобілі також треба перевіряти по двигуну, бо дуже часто є там нюанси. Ну і ключове, це у нас йде 12 рік, тут ще двигун, хто не знає, то вони ще йдуть масложори, там є проблеми. Там треба вже дивитися після рестайлінгу, коли це вже все виправлено. Знову ж така сама Audi, але вже 11 рік, 2 літра бензин, 240 тисяч заявленого пробігу і стартова ціна 12 500. Переходимо далі. Так, це вже Nissan Rogue. Хто не знає, Nissan Rogue це США, Nissan X-Trail це по Європі. Але, в принципі, автомобіль йде той самий. Так, 13 900 його ціна, 17 рік, повний привід, клімат, круїз, камери 360, доволі цікавий, доволі цікавий варіант. І нагадую ще раз, його ціна 13 900. Так, переходимо дивитися далі. Volkswagen Passat на комплектації R-Line, вона у нас іде на повному приводі, 16 рік, та стартова ціна всього лиш 14 900. До речі, друзі, оцей екземплярчик за свою ціну, я думаю, буде непогано. Ну, звичайно, потрібно перевіряти, бо коли ціна йде занижена, то більш за всього, що є якісь дефекти. Далі переходимо, у нас ось така Kia Sportage. Так, дивимося, у нас йде на автоматі 16-го року. Стартова ціна 17 тисяч доларів. Але ключове, продавець заявляє, що тут оригінального пробігу 143 тисячі. Звичайно, це все потрібно дуже перевіряти. Так, наступний варіант у нас іде Hyundai Santa Fe, це у нас іде рестайлінг 14 рік, 2,2 дизель та стартова ціна 19 300. На жаль, пробіг тут у нас немає заявленого, але що я помітив, це у нас є безключовий доступ, шкіряний салончик, є перфорація, є підігрів, клімат, ну тобто гарно виглядає. Ну, але стартова ціна на нього 19 700. Тому, друзі, варіантик дійсно непоганий, але можна пошукати щось, напевно, більш дешевше. Там, я думаю, за такі кошти він трішки йде переоцінений. Або дійсно тут йде малий пробіг. Так, ідемо, перейдемо тут трішки далі.
Тут у нас опа, перескакуємо. Так, бачимо, у нас тут є ось такий Nissan Qashqai білого кольору. Стартова ціна його 11 400, 1,5 дизель на 81 кВт. І стартова ціна його, та ще раз нагадую, 11 400, але це у нас, друзі, йде 13 рік. Камери 360 в ньому присутні. І, до речі, він йде на класних дисочках. Далі у нас йде ось такий Renault Scenic. Так, 15 рік, 11 900. 1,5 дизель, салончик у нас йде комбінований шкіра, тканина, механіка шестиступенева, мультикермо, круїз, клімат, ну, все таке основне присутнє. Далі у нас йде Hyundai iX35, 11 рік, двигун йде 1,7 дизель, і ціна на них на 1,7 дизель доволі низька, 11 350. Я думаю, там за 10 900 ось такий кросовер може бути вашим. Але, звичайно, потрібно його все перевіряти, бо не знаю, що крашене, не знаю, чи пробіг тут дійсно оригінальний, і, можливо, цей автомобіль не вартує навіть і там і 7 тисяч доларів. Далі знову йде такий Nissan Qashqai. Так, 225 тисяч заявленого пробігу, а ціна його 11 800. До речі, тут також є камери 360. Я щось так останнім часом замітив, що їх приганяють вже в гарній комплектації, бо на звичайну комплектацію вже ніхто, так сказати, не ведеться, ніхто не хоче купляти. Ціна його 11 800, 12 рік. Переходимо далі. Так, далі у нас ось така йде Honda CR-V, 2,2 дизель, 13 рік, 248 тисяч заявленого пробігу, а стартова ціна 15 500. Знову ж таки, всі автомобілі йдуть переважно на свіжопригнаних номерах, тобто вони тільки свіжопригнані і вже готові до першої реєстрації. Тобто, якщо ви його купуєте, ви будете першим власником в Україні. До речі, ще раз нагадую, що ми займаємося автопідбором на Луцькому і Луцький авторинок, Рівненський авторинок, тобто ми займаємося по двох областях, це Волинський і Рівненський. Якщо вас цікавлять наші послуги, наші контакти завжди знизу, можете телефонувати, підберемо вам або оглянемо будь-який автомобіль. Наприклад, ви його знайшли на авторія, і ми його можемо просто перевірити. Або можемо підібрати вам будь-який автомобіль під ключ. Так, переходимо далі. Ось такий Renault Megane 4 знову потрапляється нам на очі. Це у нас іде 19 рік, 1,5 дизель, заявлений пробіг 152 тисячі, а стартова ціна його 13 500. Він йде на автоматі, але, як всі ми знаємо, французів автомати трішки такі собі, тому особисто я до покупки не рекомендую. Але якщо ви там дуже хочете, ми також можемо його перевірити, але скажу наперед, що вони будуть ненадійні, ці автомати. Переходимо далі. Питали, чи є на Луцькому авторинку Турани на дизелі. От перед нами стоїть свіжо пригнаний туранчик, тонований. Так, передній у нас не затонований, все як має бути. Що у нас тут присутнє? По салончику у нас іде гарна тканина, шестиступенева механічна коробка передач, підігріви клімати, мультикермо, класні дисочки. Так, 11 рік, 2 літра дизель та стартова ціна 11 200. На мою особисту думку, він іде не переоцінений, ціна на нього адекватна, тим більше йде ще свіжо пригнаний.
Дивіться, ще один і ще один. Тобто на Луцькому авторинку бачимо, як вибір хватає, і ми зараз тільки на одній маленькій площадці. Тут, до речі, багато є автомобілів, тому приїжджайте, оглядайте автомобілі, або ми за вас можемо підібрати автомобіль і доставити вам під дім, бо ми ще займаємося доставкою по всій Україні. Так, дивимося далі. Так. Без підкрасів, Volkswagen Caddy, 18 рік, 2 літри дизель, 14 300, його стартова ціна. Звичайно, чи пробіг оригінальний, чи без підкрасів, це все ми можемо перевірити, але продавець заявив, що тут все дійсно класно. Друзі, все, на цьому випуск буде наш завершений. Нагадую ще раз, що з вами була компанія «YABLOTSKY AVTO». Ми займаємося автопідбором. Якщо хочете, щоб ми вам підібрали автомобіль, наші контакти, як завжди, знизу. З вас лайк і підписка.